Кашкайчик такий, кому можливо цікавий. Кросовер семимісний. Непогана комплектація. Зараз детально по ньому пройдусь, покажу подряпинки, моменти, які по ньому є. Дев'ятий рік, Дорест, як ви вже побачили, він семимісний, Qashqai плюс два. Комплектація непогана. Зараз детальненько покажу, що він має. Камери триста шістдесят, легкосплавні дисочки, є тільки такий комплект, літо, але гума літня, протектор класний, без ключ присутній, повна шкіра салон, такий цікавенький. Ну, в принципі, салончик не шитий, та й не витертий відносно. Тут є коцочка на шкірі незначна, кермо красиве, ручка красива, камери триста шістдесят, автозатемнення, панорамка також присутня. І сім місць. Ну, звичайно, що двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, курсова стабілізація. І всі такі решта моменти присутні. Задній ряд, ну, задній ряд в крутому, чудовому стані. Nissan Motors наклеєчка. Бампера непогані, подряпинки зараз ці незначні, які по ньому присутні, я вам продемонструю. Сім місць, тут повний комплект, докатка, ці всі речі. Він зі Швейцарії був пригнаний. два літра дизель, автомат, гідротрансформатор Джатко, сто десять кіловат двигун. Ну, в принципі, в загальному, якщо там дивитися з відстані метра, то мало що можна помітити по проблемах. Але якщо зблизька, зараз продемонструю. Мікроподряпинка, мікроподряпинка. Є такий нюанс, коцка на капоті. Е, ну, тут по капоту в загальному і по бамперу сколи майже-майже відсутні, вони мінімальні. Ось тут фари красивенькі, все добре. Коцочка незначна тут. Е, далі тут покажу також. Тут мікроподряпини, машинка не полірована. В принципі, детейлінгом вісімдесят відсотків цих проблем буде забрано. Тут неполіровані подряпинки присутні і тут такі неполіровані. Ну, вони не критичні, тобто з відстані такої їх непомітно. Якщо машина трішки бруднувата, взагалі непомітно. І пару мікро-мікро самих мінімальних м'ятинок є. Технічно класна тачка. Хто хоче собі додому, замінена олива, фільтри, можна замінити масло в автоматі та й кататися. Зараз ще треба поїхати на заправку. У нас тут така ситуація з заправками склалася погана на дачі у мене. Коротше, закрили заправку і зараз, щоб перша заправка доїхати, чуть ли не двадцять кілометрів потрібно кльопати до заправки. Ну, проблемка така суттєва. Ну, а так в загальному що, автоматик. Їде він класно. Я зараз щибнусь ременем. Так як Кашкай. Нормальна тачка.
Класний автомат. фор моушн, повний привід, підігріви двох передніх, ну, навігація, але тут така магнітолка, я би, певно, що заморочив би там за яких чотири з половиною тисячі взяв би сюди Android, щоб не змінювати рамку, просто невеличкий Android. Ну, або можете змінити рамку, це вже якби вибір кожного. Кожного свої пріоритети. Складання, регулювання, підігрів дзеркал. Автомобільчик має сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Він-код ми, як завжди, надаємо, перемикає філігранно, класно. Зауважень немає. Я довго кататись не буду, бо ще не зробив страхівку на нього. Якщо комусь цікаво, друзі, ви знаєте, де нас знайти. Ходовка зібрана, машинка чітка. По ціні ціна десять сімсот за нього без сертифікату. Якщо хтось хоче, можемо зробити окремо сертифікат. Сертифікат у нас найдешевший, ви такого, такої ціни не знайдете на сертифікат. Тому так, якщо вам цікаво, набираємо. Гарно перемикає, плавненька їзда на машині. Ну, знизу, як швейцарська машина, вона дуже-дуже при пам'яті, адекватна. Цікаво, телефон в описі до відео. Кашкай, дві тисячі дев'ятий рік, плюс два. сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу, автомобіль на коробці гідротрансформатор, повний е, привід, підігріви, е, автозатемнення, датчики, е, ну, все є, камери триста шістдесят, ну, магнітолку зараз пін-кода просто потрібно ввести, я так щось не подивився, не, не, не ввів його. Цікаво, друзі, місто Рівне, Млинівська три А, зараз пережену її в суботу вже на майданчик, приїдете, заберете. Кашка я відразу покажу знизу, бо будете потім казати, що не показуєш, що потьоки якісь, не потьоки. Так, показую вам, що вам показати. Диски, колодки. Колодка є, диск гарний. Днище. Демонструю так, як воно має бути. То вам днище машини. Заводський. Це, щоб не казали, що напилено, хтось напиляв. Ні, це заводське, бачите, тут все по центру все має бути. Карданчик. Все гарно, все добре. Тут знизу теж гарненьке напилення. Заводське, нічого ніде ніхто тут лишнього не робив. Редуктор сухий. Ну і кузов сам, подивіться, стан. О, все, нічого тут не оброблено, все чистенько, гарненько. Багато переживають, що кашкаї знизу погані. Ну цей кашкайчик ви тут не знайдете причину, щоб сказати поганий. Гарний, рівненький кашкай. Оброблявся він хір зна коли, ще десь з салона колись. Бачите, бо тут все не запшикано, нічого ніде не запшикано, редуктор сухий.
Все в робочому класному стані, стієчки сухі. І та, і та. Тут все при пам'яті. Стойки стаба нові. Там все good. Тут так само все good. Сухо. Ну, так якось. Цікаво. Дзвоніть.